Пизду! Головою треба робити! Віет! А де? Ти? А, ти тут! Чуєш? У мене є подарок для тебе! Ну, пожалуй! Це хлопці з Рівного передали цілий ящик, Самої кращої ковбаси називається М'ясовета. Ось так! Дід, давайте скуштуєш колбаску і скажеш свою думку на рахунок неї, чи тобі вона подобається. Тільки чесно, нам треба, щоб було чесно. Во. Дуже вкусно. Да. Mm -hmm. На запах я от понюхав добре. Дуже така м'ясовита, я би сказав. Я ще таку колбасу ніде не знаходив, вона реально якась така насичена, така от ситна, коротше. Такі пробуй. Як тобі, смачно? так. висьмачно? Справді дуже така якась м'ясненка. Людського. Придаю привіт хлопцям з Рівного, які займаються продажем колбаски. Зветься Не гниляки, молоді. Замовляйте в них колбаску. Ви їх не будете замовляти, розчірепати. Там хвідах заїдь. Олександра! О, привет! Ну, вей, что я... Боже, це стара саламандра, боже, дай, дай. Йомаю, ау, ти, а ти, що ти? Вчора ходив, так? Да? Ні. Точно? Ні. Боже, класні які, а качество, ай, шкіра. Яга. Ні, це сарабі, це саламандра? Да. Навіщо? А, це Вчера? стара. Вталі. О, боже. Дай мені саламандру. Що? Не віддам. А ну вдягай. Не віддам саламандру. Ну Люди добрі, це саламандра новіша, я не ГУ. Та ти що? Продай. Продай. Та ж продай мені саламандру, діє. Я не. Уууу, льот, блін. Подиви, яке воно качество хороше, то задіює прошивочка, дай. Зуй. Ну тобі йде, блін. Нифига себе, да это и вообще авиаторские, блядь, ебать. Да. А ну, идем, на а? Дед! Так, привет! Привет, пацаны, блядь! <laughs> идем, да, бабуси? Остановиста. Короче, как вы видите... Ми вирішили, як це називається, розтворити да, профігачити це все щоткою профігачити. Бачите, що воно вся червона вже і треба на мусорку. І ідея вийшла така. от. Ми це все забрали це сюди. І от в мене є стікери. Зараз ми зробимо таким чином, що ці стікери просто розкірячимо по цій панелі, щоб не міняти типу, нову іншу. Ну, коротше, вийшло так, що нам дід підкинув ідею. Ми тут забрали, ну, помінялися з тої сторони, оце диво, тут вже немає нічого. А тут, коли відкриваєш двері, наші наліпки з фірменними фразами діда Толі і мої. Ну ну наш він той ніс. Каже, що пес зробив. Він каже, тут пес. А я кажу, як тут пес, тут пес не достає, він достає тільки туди, виходить, понімаєш? Це народженням. Рок Шалана Дівчина з характером. Ой-ой-ой-ой-ой, стала нове спіллашка. Ай-ля-ля-ля-ля. Стефанія мама. Ой, ти патріотка, ти зовсім не ідіотка. Розумна дівчина. Ой. І стиль, і мода першим драйм. Вау! А кот? Дизайнер сайтів негдиляка молода. Ой-ой, не самой, ой, ой. повір в себе, Люби себе і не пизди. Вітає дід Полічка і друзі. Тамочка і Юрчик. Центр, Роксолана, Та ж Я просто приблизив, Чого?